Автор книги «Іди туди, куди страшно, і матимеш про що мрієш» побоявся приїхати в Київ. Вчора гуділи про це всі пабліки. Ось я подивився на цю новину, не знаю ні автора, ні книгу, але згадав одну річ, яку я сам практикував, мій особистий досвід, для того, щоб побороти страх говорити, наприклад, з німцями по-німецьки, тому що це основна проблема, коли ми вчимо мову. Я от знайшов для себе на сайті одному nebenan німців і пішов з ними розмовляти. Мені було дуже страшно і дуже некомфортно, але поговоривши от з двома німцями, зустрівшись, я зрозумів, що я не так уж і погано говорю, тому що ми знайшли порозуміння. Тому дуже важливо перебороти цей свій первинний страх, і далі вже говорити буде трошки легше. Навіть якщо ви граматично говорите неправильно, але ви вже можете не боятися сказати хоча б те, що у вас в голові. Тому що часто так буває, що в голові ви наче побудували фразу, а сказати «о, о» не можете. До цього я також поборовся ще з одним своїм страхом – це говорити на камеру, тому що мене дуже бісив мій голос. Я взагалі боявся і публічних виступів, і записувати відео. І десь у 2019-му я почав записувати розмовні сторіс, потім уже почав писати такі більші, довші відео. І ви знаєте, що зараз я не боюся камери, тобто я можу спокійно сказати свої думки на відео. І це дуже важливо робити те, чого ви дуже боїтеся, для того, щоб перебороти свій страх і рухатись вперед.